Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 13 січня, і подивимося з вами деякі питання. Так, написали мені таке питання. США викупили завод по виготовленню літія в місті Кропивницький. Чи то правда? Що викупили завод США? Пока не бачу. Так, сейчас порабощение. Обмануті надежды, это ребячливость, нелогичность. Нелогично. Ну, як пізніше трошки отаке буде. Ще не викупили, ну отаке може бути. Хороші перспективи вмешательства, рішення таке, это важное изменение і карта мира. А зараз поки ось карти говорять, що ні. Оце пізніше може бути таке. Поки не бачу. Чи знімуть бронь у 2026 році з багатодітних? Багатодітним знімуть бронь у 26 році? Не вірю. Неустойчива ситуація. Хорошие перемены. Та ні, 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 поки не бачу. Ну, якісь сложності трошки тут будуть, але поміч іде, гроші, поміч, бронь. Це ні, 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 ні. Ні. Поки не бачу, щоб зняли. Чи постраждає Україна від ядерної зброї у 2026 році? Та ні. Тут уже трансформація, перемены, вже кінець і хороші новості, важна інформація. Так, все дозволено. Ні. Ні, хитрость і обман. Тут уже ось перемены йдуть. Обрив, перша карта, трансформація, перемены і кінець, оце кінець. І ось хороші новості, важна інформація, карта радості, встречи. А це що це ядерна зброя, це хитрость і обман. Маніпуляція. Не бачу. Чи буде українська балістика застосовуватись проти Росії у 26-му році?
Да. Так. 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 Всі карти говорять так. Буде. Так, далі дивимося. Ну, чи точно, що в 2026 році закінчення війни, бойових дій? Це правда? Що в 2026 році завершення бойових дій в Україні? Рішають. Важне рішення, важний вибор, приятное удивление. Оці карти говорять, що так. Що так, без сомнения. Чи отримає Україна обладнання, щоб закрити небо над Україною? Чи отримає таке обладнання Україна? Щоб закрити небо повністю. Ну, поміч іде. Поміч іде дружеска. Так, все ні. Разочарование и разлад, и неприятная неожиданность, и отсрочка, болезнь. Ні, все ні. Десь закриють, а все, щоб. Ні, подвешено пока. Поміч і щось по-новому десь закриють, але облегчение страданий, помощь высших сил, и дружеская помощь, и искренние надежные друзья. Але тут не все, все не зможуть. Ну, от і таке питання, чи буде вся Україна під залізним куполом? Вся Україна буде під залізним куполом? Фантазії. Фантазії і отрицательный ответ. Вся не буде. Десь закриють, а щоб всю — ні. Фантазії і отрицательный ответ. Так. Головні цілі війни досягнуті, да? Вже. Чому затягують? Чому затягується війна?
Та ну тут от карты говорят, что должно уже быть. Должно уже все спокойное состояние. Что тут карта празднования, радости и стабильность, дом, стабильность и изобилие, успех. Четыре карты должно завершитись. Ну, а що затягується? Ще воно прильоти. Тупое упрямство і що? Ну, таке рішення імператора. Карта імператора і по отшельнику. Хтось так рішив. Комусь выгодно. Карта сили, перемоги. Потеря. Непримиримость. Непримиримость і гроші. І гроші. Ну тут уже і договор, і карта сили. Що тут? Одиночество. Хаос, разрушение. Так решили, решение короля. Не добрали ще? Терпение сверх меры вже, конечно. Карта умеренности. Растягивается. Потребность в деньгах, вот говорят. Не добрали. Маловато будет. Понимаете, карта? Потребность в деньгах. Бізнес. Але ж усе от тут карти говорять, що должно вже все. Так, далі. Питання. Лиман просили подивитися, Донецька область. Чи повторно буде окупація міста Лиман? Донецька область. Чи буде повторна окупація росіянами? Лисиця перевернута. Так, безопасность. Враждебность сильна. Разрыв отношений, подлость, эгоизм, тирания. Там прильоти, удари. Хороше Ні, я не бачу окупації. Ні. Ні, ні, ні. Древо рода на место, и удача, и хорошее предзнаменование, и помощь. А оця лисиця перевернута, ні. Прильоти ще да. Ще сложно. Горе, страдання і тиранія. Але карта перемоги. Окупації я не бачу, прильоти ще да. Що тут ще за питання? Звільнення наших полонених.
Та дивилися ми, звільнення буде, а коли затягується теж. Що дивитися? Показують чітко, що буде обмін. А от це от ще питання написали: звільнили наші Токмак. Запорізька область. Це правда? Наші ЗСУ звільнили Токмак. Чи то так, чи то правда? Хороші новості, важна інформація. Так, правда. И хорошие перспективы. Освобождение. Да, четко показывают так. Хорошие новости, важная информация, хорошие перемены, освобождение и хорошие перспективы, да? Вот оці карти три говорять, що так. Це правда. Так, ну і все. Подивлюся, Запоріжжя ще просили. Запоріжжя. Чи буде окуповане, ще дивлюсь. Місто Запоріжжя. Нет, разочарования там им. Лицемерие, обман. Восхождение. Прилет ще, да, драка. А то, що оккупировано буде, ні. Разрыв отношений. Не, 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 не. Не. Тут наоборот хорошие новости. Хороший урожай. Ну, ще прильоти, да. Ще проблеми, неправильные действия і карта драки. А то, що там оккупация буде, ні. Нерушимо. Желание есть, азарт є. Нічого не получится. Так, що там ще просили за эту Орешник опять? Що він там прилітав, той Орешник до Львова, на Львов. Ну, це ж він же не ядерку, пустий. Чи прилетить ще, чи буде така загроза сильна ядерного удару Орешником, чи буде в Україні? Решение проблемы. Ну, враг за спиной. Не, неудача. Не-не-не-не, ото таке саме й буде, ніякої ядерки. Прильот може бути, але тут поміч і що, і неудача. І неудача, одиночество, не десь точково, точково. Несоблюдение данного слова, ради выгоды, иллюзии, не. Прильот може бути, а щоб ядерку, ні. Все, мої хороші, подивились ми такі питання з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.